Один вам буде.
Хлопці, в мене стало туди, і один кубок я вчора старт ділили. Ви були можна футболі клубі. Я побити, то що на діти. І поїхав, машина туди, машина туди. Кубок, на мене кубок стоїть Дмитро. Що, привик, що там є бумаги. Ми привикли до Львова, історичне місто. А що то за турнір тут?
Вуличний кубок.
То ви вже не поміняють.
Вийшов, вийшов м'яч.
Вітаємо, шановні вболівальники. Сьогодні на нашому стадіоні відбудеться матч відповідь однієї другої фіналу Кубка регіонів Федерації футболу України. Гратиме збірна Львівської області та збірна Чернігівської області. На шляху до сьогоднішнього матчу збірна Львівської області перемогла збірну Волинської, збірну Рівненської та збірну Закарпатської областей. Команда Чернігівської області в чвертьфіналі перемогла збірну Вінницької області.
Дальня. Кидайся, Юра, не кидайся! Грай, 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 грай! Ти в центрі.
Дивися, дивися, акуратно.
Аплодуємо один одному. Дякуємо за те, що ви стали учасниками вже другого, можна сказати, традиційного футбольного турніру «Вуличний Кубок Винник». Сьогодні змагалися учасники старше 16 років. 1 червня буде змагання до 16 команди, будуть змагатися до 16 років. Сьогодні вітаємо вас. Цей захід, нагадаю, відбувається в рамках святкування 350-ї річниці надання місту Винники магдебурзького права, який проходить в нас у місті, буде тривати 2 тижні фактично святкування. Сьогодні другий день. Вчора відбувся велопробіг, в якому взяли участь близько 100 учасників, які їхали на велосипедах від Винник до оперного театру і назад. Потім ще мали квест по місту. Але сьогодні про футбол. Тому я запрошую до вітального слова. Дуже поважно, що сьогодні відвідав наш турнір голова Федерації футболу Львівщини пан Ярослав Грисьо. Давайте привітаємо.
Христос воскрес, шановні учасники, шановний пане мер Володимир, шановні вболівальники. Вітаю з завершенням другого турніру. Я думаю, що в тому турнірі нема переможців, всі ви переможці. Тому я бажаю, як в олімпійському принципі, головне не перемога, а участь. Саме головне здоров'я, щоб ви показували гідний приклад молоді, яка ви чули, через тиждень буде займатися таким турніром. Я так дивився турнір, я не замітив, що це є вуличний футбол. Це таке враження, що грали професійні футболісти, а по накалу то взагалі важко переоцінити. Я вам бажаю успіхів не тільки на футбольних полях, але й в житті. Слава Україні!
Привітаємо міського голову міста Винники, який завжди на всіх подіях. Разом з нами пан Володимир Курт.
Христос воскрес! Ну, насамперед тішуся, що Винники підтримують реноме футбольного міста, що і росте достойна зміна і нашому руху, який вже з червня почне виступати в професійній другій лізі і давати прекрасних футболістів і для Львівщини, і для України. Тому тішуся, що турнір відбувся. Сподіваюся, він і надалі буде підтримувати такий високий рівень. Цього року вже приймало участь 12 команд. Тому вітаємо переможців. Ну і що, добраво!
Ініціаторами, організаторами сьогоднішнього турніру є Молодіжна рада при Винниківській міській раді, «Золота молодь Винник» за сприяння міської ради. І я хочу надати слово вже для вітання і вручення зачитування переможців голові молодіжної ради міста Винники Назару Грицьківу.
Ще раз хотів би привітати всіх фіналістів і вже перейдемо до нагородження. Спершу хотів би відзначити за сьогоднішню подію наших партнерів і людей, які завжди нас підтримують. Це є спорткомплекс МБМ та ресторан «Паб Поле». Прошу привітати оплесками. А зараз кращий воротар з Кубку Винник дворового футболу 2016. Це є Євген Породько. Прошу оплески. Кращий гравець у Кубку Винник з дворового футболу 2016 команди «Спарта» Юрій Мартиняк. За третє місце у Кубку Винник з дворового футболу 2016 нагороджується команда «Нестримні». Прошу підходити. Всі гравці команди. У Кубку Винник з дворового футболу 2016 нагороджується за друге місце команда «Спарта». Ваші оплески.
У Кубку Винник з дворового футболу 2016 нагороджуємо за перше місце команду "Маракани".